Салют усім середньостатистичним, на зв'язку Адепт, і сьогодні поговоримо про гілку залпанутих. Напевно, одні з моїх найсвіжіших спогадів про прокачку, звісно, відносно. Чому саме обрав гілку ес те два? Там ВГ викотило стилі, я знаю, <laughs> що багато з вас уже вишкрібають із гаманця все, щоб його забрати. Звісно, це жарт. Ну просто от цікава гілка, да, і треба ж розуміти, що за танк там в кінці, а тут уже не все так однозначно, тому що до апу десятки ситуація була стандартною. Тобто йшла по одному із сценаріїв. Гілка нормальна, на дев'ятці можна залишитись. І сьогодні ми з тобою або змінимо свою думку, або переконаємося, що це так і залишилось. Почнемо із Йосипа два два. Хоч зазвичай стартуємо із сьомого рівня, але ка ве три далеко не з цієї опери. Відкривається вісімка за п'ятдесят дві тисячі і відразу треба відзначити, що все, абсолютно все стає на стокові гусениці, тобто і обладнання включно. А важливо це тому, що каточки коштують п'ятнадцять тисяч, тоді коли гармата топова, а у вас вона одна, дев'ятнадцять. І благо Топган стає ще й на стокову башту, хоча з нею проблем у вас на старті буде багато. Мало того, що там є два лючки у вісімдесят міліметрів, так ще й кришка двадцять п'ять по дефолту має. Але це не саме страшне. Щоки коло маски в двісті п'ятнадцять міліметрів і сама маска, котра з шістдесятивідсотковою вірогідністю ш'ється ББшками Йосипа третього, за преміальні снаряди я промовчу. Ну, мені здається, там у ВГ є одна цікава посада, ну кринжолог. І от його запрошують перед релізом танка буквально, щоб він навалював. І він навалює. А ти вже розбирайся, як хочеш з цим. Тому от вільним досвідом я б затарився наперед. А що торкається стокової вісімдесятип'ятиміліметрівки, також смішно виглядає, коли всі наші однокласники мають мінімум по триста двадцять на старті, а ви лише в залпі триста шістдесят, і то це потрібно, щоб прогнула альфочка. От разова шкода сто вісімдесят одиниць. З хорошого це пробиття двісті дванадцять ББшка і двісті тридцять вісім преміальний підкол. Якщо до десяток не кидає, то ще якось настрілюєш, лише не відчуваєш динаміки нанесення шкоди. Ну а Топган тут просто прекрасний. Я по початку прокачки, маючи у себе сімсот третього, думав, що мені взагалі не зайде. Ну бо того, що як це дід без сто двадцять другого калібру з триста дев'яносто, схаменіться. Але у цієї стоміліметрової є свій шарм. Да, Альфа Страйк тут триста одиниць відразу це тримає в голові. І ті ж самі залпи краще на ній вчитися давати через ряд причин. Перша — це підготовка до того ж самого залпу в дві секунди. І повір, різниця між трьома і двома секундами є. Друга — параметри точності. нуль тридцять шість розкид і два і чотири час зведення – це хороші показники, плюсуй сюди нормальну стабілізацію, реально нормальну стабілізацію.
Третя причина – це кути вертикальної наводки. Мінус сім. Це золота середина, і от на той час це прям, ну коли його ввели, це прям дивувало і якось причаровувало. Це тепер уже почали савків із кавенами мінус сім вводити, а тоді серед важких танків такого не було. ка де в розкачці складає сім сорок чотири, і це виливається в дві тисячі чотириста Д П М, що є нормальним показником і навіть ближче до хорошого. Перезарядка між снарядами, ну тобто між пайками, в барабані чотири секунди, що дає потримати противника на каткові до наступної зарядженої пайки. Е, Пробиття не підводить, двісті двадцять один Б Б, котра летить практично тисячу метрів на секунду, і знову ж таки преміальний снаряд у нас це підкол двісті п'ятдесят шість міліметрів зі швидкістю тисяча двісті п'ятдесят. Коротше кажучи, гармата мені трясця як зайшла, хто катав на ньому, мене зрозуміє. Як почуває себе наше бронювання в топі? Відразу скажу, що він не має нічого ультимативного навіть близько. Але я не з того лагеря, де називають його швейцарським сиром. Фронтальна проекція корпусу може вас засмутити. Але чекай, хто серед В Т вісімок, котрі можна прокачати, має вагомо краще значення? ка ве чотири? Ні. ІС три? Ні. Т тридцять два? Ні. Каєн? Ні. Да, там Тигр два і Альфа Тапок під двісті п'ять — двісті одинадцять міліметрів, але в загальному це ж їх не врятує. В Л Д у нас сто сімдесят — сто вісімдесят міліметрів, по центру поштова скриня для механіка водія в двісті двадцять. Стик також двісті двадцять і Н Л Д під сто вісімдесят. Скоси фронтально танкують на ура, а от уже коли переходиш в ромб, там чиста фортуна. Є зони і двісті міліметрів, але є купа ділянок, котрі м, невелику кількість шальних готові прийняти на себе. Сама бортіна дев'яносто міліметрів. Ну дід, що тут ще додати? Башта. Відразу увага на кришку. п'ятдесят два міліметри – це аж сто п'ятдесят шостий плюс калібр потрібен. Навіть якась Т тридцять вам не пояснить, що і по чому. На жаль, є люк сто міліметрів, на першій дистанції його на ізі ш'ють. Навколо маски уже не кожну пайку у вас прошивають, все-таки там двісті сорок міліметрів, але є зони в двісті двадцять, ну туди потрібно ще влучити. Сама ж маска зменшилася в розмірах і для Б Б однокласників майже стала недоступною. А от від преміальних снарядів тільки Бог захистить. Особливо ж є ця нижня частина маски між і під гарматами двісті сорок міліметрів. Ну ти й сам бачиш, що ближні щоки також посипалися при, е, ввімкненні преміального снаряду. Для агресивної гри і прориву такого бронювання недостатньо. На щастя, все це балансить Х П. На старті тисяча п'ятсот маєте, загартування плюс модернізація тисяча сімсот. Коротше, обділеним ти себе не відчуватимеш. Рухливість тут на базі ІС три. У вас практично весь цей параметр ідентичний. Єдине, що максималка тридцять чотири, а не тридцять вісім, і це, на жаль, могли б повністю клонувати параметри. Прохідність також аналогічна трійці, тому представлення по динаміці і рухливості ви вже можете зробити. До С Т вам далеко, а на фоні важких танків ви більш чим швидкий. Ну а огляд у вас максимально радянський, башта в стоці триста п'ятдесят метрів, тому є ті, хто ставлять оптику на нього.
Підбиваючи підсумки, я взагалі не помітив різниці в комфорті за ці три роки, котрі пройшли від моменту прокачки. Ну тільки те, що від Б З ховатись потрібно, але на кому не потрібно. Танк як був достойним серед тих, які можна викачати, так і залишився. Нафармивши сто шістдесят п'ять тисяч чотириста досвіду, ми зможемо дозволити відкрити дев'ятку. І тут крінжолог також постарався на славу. До того моменту, поки ви почнете грати, а не виживати, ви через стрес або схуднете, або погладшите, це у кого як. Перша перешкода на вашому шляху – це неможливість встановити відразу два нових модулі разом на сток гусениці. Тобто ви або берете перед топ гармату, так-так, у вас тут дві їх, або топ-башту, ну або ставите загартування, найкращий вибір, як на мене, і давайте будемо думати, що ви так і зробили. Модуль, з якого я почав покращення, башта. Буде дуже круто, якщо у вас або міцні нерви, або є двадцять сім тисяч досвіду. В стоці це просто кал. Я лише два боя осилив на ній, а сотні вибачень хотів би вставити футажі, як я це зазвичай роблю всередині відеоматеріалу, але бої, котрі я відіграв, були до нового патча і тепер не відкриваються. Тому тобі потрібно повірити мені на слово. Карта Хімки, по дві дев'ятки на команду, все інше вісімки. Банан. Здавалося, час мого тріумфу, але Гонсало так не думав. Три із трьох пробиттів щоки. Т вісімсот тридцять два два рази між гармату в маску. Oh my goodness. Але воно і не дивно, фронтальна проекція стокової башти у ІС тридцять два гірша, чим у попередника. Купа зон в щоках у двісті тридцять міліметрів і між гарматами в центрі двісті сорок. Думаю, ти зрозумів рівень халепи. От, гармата, з котрою починаєш шлях, це сто міліметрівка із ІС двадцять два. В плані, звичайно, снаряда питань немає. Плюс-мінус таким пробиттям починає кожен савок дев'ятого рівня. А от преміальний підводить, зазвичай у побратимів по нації двісті шістдесят п'ять, двісті сімдесят, та у вас двісті п'ятдесят шість. Навіть з деякими дев'ятками будуть проблеми. Єдиним плюсом є зменшення ка де, особливо при топ-башті. Складатиме воно шість з половиною секунд, через що і Д П М підскочить аж до двох тисяч вісімсот. І моя порада – прокачуй відразу топ-гармату, а на прохідну просто забий. Чому? Перша – це ціна. За прохідну у тебе вимагають п'ятдесят тисяч досвіду, тоді коли топова обійдеться в шістдесят п'ять. Якщо ти відстраждав три четвертих шляху, я думаю, можна дотерпіти, і слава богам, ВГ не пішло за концепцією «пихай невпихуєме». Передтопова гармата стоїть збоку і не заважає прокачці. Друге, тобі намагаються впарити порізану гармату від сімсот третього на дев'ятому рівні. Ти бачиш це? Для бою з десятками пропонують двісті сорок вісім міліметрів.
тринадцять секунд перезарядки і шість секунд між пострілами, коли у сімсот третього п'ять секунд і пробиття преміальним снарядом двісті сімдесят. Да, параметри точності трохи краще, ніж у прему, але стабілізація навіть порівнянню не піддається, вісімка вас і в хвост, і в гриву просто. А, ну і щоб тебе звабити, обгортку роблять із альфи триста дев'яносто. Воно того не варте, повір мені. Що ж торкається топгану? Відносно попередника, комфорт гармати, ведення стрільби тут уже не еталонний. Ти це сам помітиш після стокової. Причиною є параметри точності, хоч і стаба ідентична із два два, але ставши після руху і зводячись на двісті п'ятдесят плюс метрів, ти миттєво відчуєш різницю в часові зведення. Тепер у нас він складає три секунди без розкачки. І якщо на вісімці можна обійтись без стаби, то тут за необхідності її можна возити. Альфа триста дев'яносто при перезарядці майже в дев'ять секунд і Д П М в дві тисячі шістсот, все це уже дасть відчути певну динаміку в настрілі. Кути вертикальної наводки мінус вісім, що взагалі нонсенс в моменті появи цих мастодонтів, ка де між пайками п'ять секунд, залп готується дві з половиною і штраф складає чотири секунди. По пробиттю питань немає, лише на першій лінії, так як на п'ятсот метрів воно безбожно падає. Звичайний снаряд — це у нас бебка в двісті сорок три міліметри і тисячу метрів на секунду летить, а голдою виступає знову ж таки підкол в двісті дев'яносто два міліметри, котрий летить під тисячу триста. Кругове бронювання з однієї сторони непогане, а з іншої як ніби гірше, чим було у вісімки відносно свого рівня. Але це не вина танку, а скоріше причиною виступає рівень боїв і засилля преміальних снарядів. Е, В назві приставка ІС тебе вже повинна на щось наштовхнути, а саме на В Л Д. Але це не ті самі сто десять сто тридцять. Тут стабільні сто сорок п'ять по дефолту, котрі у нижній частині щучого носу дають двісті сорок двісті п'ятдесят, а скули мають двісті п'ятдесят п'ять двісті сімдесят. Ен Ел Д під двісті, когось це злякає на дев'ятому рівні? Ні. Як і на попередникові, лоб тут чисто для плюсику. Ну є і, і є. Бортіна дев'яносто міліметрів і там, де гуслі, ще плюс двадцять. Чисто ІС три. Немає що додати. По башті давай спочатку сухі числа, а далі моє пояснення, чому вона гірша за ту, котра стоїть на ІС два два, відносно рівня, звісно. Кришка, ті ж самі п'ятдесят два міліметри, лючок куди без нього, благо він менший, чим на попередникові. Щоки мають більш прямий кут, а не такі обтікаючі, як на вісімці. Оце тримай в голові, і там під двісті вісімдесят у переважній частині фронтальної проекції. Під маскою і над нею також двісті вісімдесят. І сама маска між гарматами також має міліметраж в двісті вісімдесят. Однокласники ББ ІС три два танчать без проблем. Але як тільки мова заходить за преміальний снаряд, А тим паче при рівневі боїв з десятками, де кумуль триста двадцять плюс One Love Forever і оці супер-пупер П Т десять, котрі під всіма можливими кутами вас пенетрирують, вираз вашого обличчя швидко втратить впевненість. І от саме через те, що щоки не заокруглені, а от максимально прямо відходять від маски, зона ураження величезна. Ну, я маю на увазі при заряджанні преміального снаряду. Не те, що ви не танкуєте, просто будуть моменти, коли вас під нуль зноситимуть в позиції. От, рухливість у певній мірі краще, чим у вісімки. Ми не впираємося в тридцять чотири, у нас максималка тепер тридцять вісім і з турбінкою літаємо під сорок два кілометри, лише трохи повільніше набираємо. Прохідність на середніх і м'яких краще, чим у ІС два два, та й взагалі вона еталонна, як для важкого танку. Поворот шасі тридцять два градуси і, до речі, треба додати, що починаючи з дев'ятки, башта перестає крутитись. Звісно, не рівень Мауса, але вже близько того. Огляд трохи виріс, тепер в стоці триста вісімдесят, і при певному бажанні за допомогою модернізації можна довести до чотириста п'ятдесят. Підбиваючи по ньому підсумок, я б сказав, що грати стало трохи важче. І це не через те, що танк став дискомфортним. Ні. Реалії змінились, перегони озброєння роблять свою справу. Сам танк доволі простий в реалізації. Станом на дві тисячі двадцять четвертий рік йому не вистачає, ну, броні трохи, і особисто мене дратує швидкість повороту башти, але оця фіча була з ним від самого початку. Ну і головний залпанутий, котрого раніше всі продавали після десяти каток, ес те два. Танк на базі ес те один, дев'ятка, котру перенесли на десятий рівень, попередньо крапаль припудривши носик. В моменті ВГ розуміє, що вінець гілки корито і потребує апу. І влітку дві тисячі двадцять третього року викатує покращення. На екрані можеш спостерігати. Я катав до апу і після, і можу сказати, що серед покращень є одне вагоме, але недостатньо підняте, два, котрі не сильно просилися, хоча нехай будуть, і одне апнули, ну і хорошо. На жаль, основну проблему так і не вирішили, але ес те два став куди стабільнішим. За яку таку проблему я говорю? Люк на башті. Давайте і почнемо саме з кругового бронювання. Фронтальна проекція башти. триста тридцять триста п'ятдесят в щоках і ті ж самі триста п'ятдесят в масці. Може здатись, що ап напрошувався сам по цій частині, але ні. Маска раніше мала триста тридцять, і це означає, що навіть кумуль триста сорок не так часто її пробивав. Не забуваємо, що туди ще влучити потрібно. Так, була проблемна зона одна. До апу по праву сторону від маски в триста-триста двадцять міліметрів. Туди реально підзакидували, але набагато, набагато рідше, чим в люк над цією областю. І він до цих пір являється основною проблемою при танкуванні від башти. Мало того, що і звичайним снарядом розпанахується, так він ще й об'ємний. Буду чесним, не кожен постріл, звичайно, заходить з пробиттям, але при заряджанні преміальних від триста десяти Вас під нуль зносять. І, до речі, ка ве ен мінус вісім втрачає свій максимальний профіт саме через нього, так як спочатку вилазить люк, а лише потім гармати. От би в нього накинути тридцять міліметрів, було б непогано. Бронювання корпусу після попередників вас взагалі не повинно дивувати. Але там воно хоч росло відносно рівня. А тут привіт ес те один, ве ел де по дефолту сто п'ятдесят, а тепер дивимося відносно висоти на кут нахилу двісті сорок — двісті шістдесят міліметрів. До речі, ви десятка, хто не зрозумів. Хотів би сказати, що вам треба його піднімати на насипах, але ваш механік-водій буде не в захваті від цієї ідеї. От коротше, вас і вісімки оприходують при великому бажанні. ен ел де двісті міліметрів, такий немаленький тостер, скоси фронтально тримають все і вся, при ромбуванні читайте молитви. Ну або рухайтесь ривками, тому що висота хоронить спроби адекватного танкування. Сама бортіна аналогічно ес те першому сто сорок міліметрів. Танкувати можна? Можна. Гармата тепер має дві дубінки по чотириста сорок, і раніше наш де пе ем, вдумайтесь, був на рівні попередника. Да? Зараз він на сто одиниць більший. Ну, це, це дуже кумедно. Перезарядка кожного снаряда в районі дев'яти цілих вісім десятих секунди, тоді коли ве зе сто одинадцять п'ять а при чотириста дев'яносто має дев'ять секунд. Ти скажеш, ну тут є барабан. Ну це також вірно, і як ти бачиш, хоча це і не просилось, перезарядку між пайками зменшили до чотирьох секунд. Час підготовки залпу так і залишився дві з половиною, що дуже круто, і штраф тепер складає всього три. Ну просто у попередника було чотири, це прям бімба. Чому? Тому що на ес те два залп можна давати не лякаючись, залишитись надовго беззахисним. Після залпу твоє ка де складатиме дванадцять і вісім, і поки відкатуєш і мансуєш, ти вже практично перезарядився. А зараз рандом наповнений танками з альфами, у котрих ка де починається від одинадцяти секунд. А ти, не мало не багато, при такій альфі відкусиш мінімум по вісімсот одиниць від противника. Мало того, що де пе ем у нас такий собі, його ще й пробиття принижує. Преміальний снаряд – кумулятив з триста десять пробою. Лоб башти є сто, сімсот п'ять а, і те де, і те пе для нас практично непідступні. Та й в загальному це паршива пробивна здатність. Звичайний снаряд ББшка, за нею нічого не скажу, двісті п'ятдесят вісім міліметрів. Якщо противник робить помилки, десь підставляється або має яскраво виражені слабкі зони, реалізується без проблем. Обидва снаряди летять погано по дев'ятсот плюс метрів на секунду. Стабілізація прекрасна, можна без проблем відмовитись від стабілізатора. А от від чого не можна відмовитись, так це від покращених механізмів повороту. Причина мого продажу ес те два до апу – це мега слоупочний поворот башти. Вона була повільніша, чим у Мауса. Зараз її проапали, але все-таки ну недостатньо. Хоча на фоні того, що було, це просто небо і земля.
Параметри точності під копірку з ІС три два можна сказати, що лише час зведення буде даватися в знаки після зупинки і ведення стрільби на дистанцію. Що торкається нанесення шкоди стоячи на місці і повертаючи лише башту, мега комфорт. Рухливість з восьмого рівня починала наростати, щоб на десятому тупо зникнути. База ес те першого, прохідність, швидкість сорок кілометрів, кобилки в кількості дванадцять на тонну, все це аналогічно ес те першому. Ну, потужність трохи там на сотню більша. На твердому ми ще їдемо, а далі біль печаль. І набираємо жахливо. Забув сказати про ХП. дві тисячі п'ятсот на старті, що із загартуванням і модернізацією дає аж дві тисячі дев'ятсот, це прям вау. Огляд аналогічний дев'ятці, за бажанням чотириста п'ятдесят робимо без проблем. Так, що ми маємо? Десятку з бронею дев'ятки. Я не говорю, що він не танчить, будуть бої на п'ять-шість к блоку, але більшість будуть на одну-дві тисячі, та і сильні гравці будуть вибивати вас з позиційки за лічені секунди. ДПМу як такого немає, пробиття не вистачає, стаба супер, поворот башти уже не тригерить, ХП багато, танк повільний. Станом на дві тисячі двадцять четвертий рік мені було приємніше грати, но об'єктивно, ап швидкості повороту башти вплине на переоцінку у багатьох гравців, але глобально серед В Т десять він, дай Боже, займає середину, а на гілці до цих пір найгірший. І якщо ти додивився до даного моменту, значить тебе зацепило і тобі подобається мій контент. І тому я не те, щоб наполягаю, просто хотілося, щоб ти виявив свою позицію, поставив лайкос, підписався на канал, написав коментар з пропозицією або з цікавим фактом, тому що все, що ви пишете, я враховую в наступних роликах. Можливо, не з такою швидкою віддачею, тому що, ну, є багато в реальному житті нагальних справ, але все ж таки я це все ціную. І тому давай з тобою створимо великий, сильний, середньостатистичний канал.